І все-таки до тебе думка лине, Леся Українка. І все-таки до тебе думка лине, мій занапащений нещасний краю, Як я тебе згадаю, у грудях серце з туги, з жалю гине. Сі очі бачили скрізь лихо і насилля, а тяжчого від твого не видали, Вони б над ними ридали, та сором сліз, що ллються від безсилля. О, сліз таких вже вилито чимало, країна ціла може в них втопитись, доволі вже їм литись, що сльози там, де навіть крові мало.